З початком літа зазвичай усі приїжджають до Скадовська відпочивати. У когось починається просто гарний відпочинок, а у працівників районного відділу культури і туризму якраз гаряча пора для того, щоб зробити приємно тим, хто приїжджає у наше чорноморське містечко. Можливо, сьогодні когось і дивує те, що відбувається на ось цій центральній алеї. Багато здивованих очей, багато запитань, що це. А я хочу вам розказати, що саме тут сьогодні розпочинає свою роботу книжкова бібліотека Open Air. До речі, це одна із гарних форм роботи центральної нашої бібліотечної системи, яка входить до складу відділу культури, один із комунальних наших закладів. Комунальний заклад «Централізована бібліотечна система» один із найкращих, визнаний не лише у Скадовському районі, а й у Херсонській області. Вони учасники різноманітних всеукраїнських заходів, вони переможці. А головне, мабуть, те, що вони працюють іще і для людей. Це головне їх завдання – зробити приємним відпочинок, зробити приємним приїзд сюди у Скадовськ у всіх бажаючих. Саме основна задача відділу культури і туризму Скадовської районної державної адміністрації. Тому я хочу подякувати, зокрема, керівнику Наталії Іллівні за значну роботу, яка проводиться саме у цьому закладі. І, звичайно, усім працівникам, які теж тут працюють, натхнення, ось такого творчого підходу, творчого пошуку у своїй роботі. І якщо хтось думає, що бібліотека – це тиша залів і кабінетів, то ви глибоко помиляєтесь, якщо переглянете сьогодні ось це, що відбувається у нашому місті сьогодні.
Кто видел море, тот сюда вернется. Оно манит, как красная строка. Оно чарует жителя степного, оно пленяет гостя издалека. Оно меня как цепью приковало мажорной, многобаловой волной. И я хочу сплошною кипень вала, как сувенир, на память взять с собой. Так говорят многочисленные гости нашего города, которые ежегодно спешат к нам вновь и вновь, чтобы вдохнуть запах моря и услышать крики чаек. Сегодня мы хотим предложить нашим гостям интересный и содержательный вид отдыха.
Здравствуйте, дорогие скадовчане и гости нашего города! Сегодня мы хотим представить вашему вниманию наш традиционный летний проект под названием «Книжкові вітрила».
Наш город – один из самых быстро развивающихся курортов в Украине, популярное место отдыха. Его месторасположение и уникальные природные условия творят чудеса и привлекают многочисленных отдыхающих.
И именно в летнюю пору, в сезон отпусков, на наш взгляд, актуальной стала бы библиотека на открытом воздухе.
Ведь отдых – это положительные эмоции, а они рождаются как от купания в море, так и содержательного интеллектуального труда.
А именно чтение книг, периодических изданий. И это все делает отдых взрослых и детей полноценным, содержательным, духовным, одним словом, наполненным.
Все услуги нашей библиотеки, максимально приближенной к людям, абсолютно бесплатны. Чтобы воспользоваться литературой или любой другой услугой библиотеки, не требуется никаких документов.
Сегодня наша Скадовская центральная библиотека для взрослых предлагает вашему вниманию книги. Пожалуйста, это художественная литература, книги современных авторов, периодические издания. Также у нас есть книги для детей. Подходите, пожалуйста, выбирайте.
А на случай непогоды, а также если нужного издания у нас с собой нет, мы приглашаем вас посетить нашу библиотеку, которая находится в районном дворце культуры.
Для любителей поработать с компьютером в библиотеке свободный доступ к интернету. Мы работаем с 9:00 до 17:00, выходной понедельник.
У нас вы можете пообщаться с друзьями в скайпе, почитать любимую книгу в электронном варианте, заказать билет в любом направлении и на любой вид транспорта. Вы знаете, что возможности интернета безграничны. Кроме того, к вашим услугам радушная теплая обстановка в нашей библиотеке. Мы ждем вас и приглашаем вас в увлекательное плавание на нашем символическом паруснике в мир, интересный и увлекательный мир книги и информации.
Ура!
Нашу книжкову полянку.
На открытие акции!
Приходите, выбираем книжки. Шановний друже, поспішай, у круїз
Акція «Бібліотека Open
Да.
книжковим морем разом з нами вирушай.
Air» на відкритому повітрі з безплатним доступом до інтернету.
Постойте на открытии, сейчас мы вам все расскажем, все покажем.
Книжки чудові, час пригати, усіх запрошую читати.
Солнышко.
Літо – гаряча пора не тільки в стінах бібліотеки, а й за її межами. Бібліотекарі жартома говорять, що це сезон полювання на читачів. Ми уже 3 роки поспіль виходимо на берег моря, на набережну, для того, щоб видавати книжки, періодику відпочиваючим. І всі ці послуги безкоштовні. Кожного року ми собі прибавляємо кількість читачів до 2000. Крім того, ми приглашаємо усіх відпочиваючих до нас у бібліотеку, де безкоштовно надаємо послуги інтернету.
Да.
Звичайно, коли ми презентуємо цю літературу нашим читачам, є невеличкий ризик тому, що література може не повернутися до бібліотеки.
Ну.
Але перед проведенням цієї акції ми проводимо благодійну таку акцію по Скадовську «Подаруй бібліотеці книгу». Нам скадовчани і гості міста приносять дуже багато літератури, з якою вони вже знайомі і хочуть, щоб поділитися з нею з іншими. Звичайно, основна маса повертає книги. Ну, бувають поодинокі випадки, але ми якби і на цей випадок передбачили.
Я.
Да. Це із фонду подарованої літератури.
Це у вас такий. Це у вас рухомий фонд такий.
Рухомий такий фонд, так. Багато відгуків, у книзі відгуків записують із різних куточків України, з Білорусі. Дуже багато схвальних таких відгуків і на підтримку просять продовжувати акцію цю. Отже, ми зрозуміли, що вона популярна.
Це вдруге?
Третє. У 2012 році наша бібліотека саме з цією ідеєю зайняла на обласному конкурсі бібліотек області бібліотечна палітра Херсонщини, ми зайняли з нею перше місце.
Третє.
Тому ми зрозуміли, що вона має підтримку, вона актуальна, досить популярна в читачів.
Шановний друже, поспішай, у круїз книжковим морем разом з нами вирушай. Книжки чудові, як фрегати, усіх запрошую читати. Якщо в море книг пірнеш, разом час ти добре з нами проведеш. Запрошуємо до бібліотеки.
Не проходите мимо нас, возьмите книжку и на пляж.